Дорогі друзі, я зараз роблю розіграш подарунків різдвяних. Тут є їх 9. У нас є претендентів 12. Тут є листівочки підписані. Зараз моя колега пані Оксана, яка також бере участь в цьому розіграші, гарненько перемішає. Пані Оксаночка, перемішайте, будь ласка. Мішаємо, мішаємо, мішаємо. Добре перемішуйте. Вони біленькі, їх погано видно, але так, всі гарненько перемішайте, ще оце перемішайте. Так. Так, і зараз ми будемо витягувати подарунки, і в порядку їх витягування я буду розставляти, бо список, в якому хто які номери має, я скинула якраз зараз в чаті. Отже, будь ласка, пані Оксаночка, витягуйте. Перший номер, що це є?
Новейдж.
Новейдж, перший номер. Ми подивимося потім, хто це перший номер. Дивимося далі, витягуємо. Другий номер.
Нічого.
Це є нічого, так? Нічого тут немає. Так. Другий номер, третій номер. Третій номер — це є фен. Четвертий номер. Витягуємо. Так, відразу дивитеся. Тут Новейдж пише, бачите, 4 тут це нічого. Фен пише.
Добре, давай.
Так, далі. Четвертий номер — банний набір. Банний набір. Так, п'ятий номер. Так. П'ятий номер — парфумована вода Еклат Нюїт. Так, я розставляю в плані початку. Так, шостий номер нічого немає. Сьомий номер нічого немає. Так, сьомий номер. Восьмий номер лак. Дев'ятий номер нічого немає. 10-й номер. Що це в нас є? Гаманець. Гаманець. Так. А Норд парфумована вода — це є 11-й номер. І 12-й номер — це в нас мисочки, миски. Ось, ще раз, Новейдж перший номер, другий нічого немає, третій фен, четвертий банний набір, п'ятий Еклат, шостий, сьомий нічого, восьмий лак, дев'ятий нічого, 10-й гаманець, 11-й парфумована вода Норд і 12-й мисочки. Дівчата, я вам всіх дякую, хто взяв участь в цьому розіграші. Показую подарунки, дуже гарні, дорогі подарунки. І я напишу, хто виграв ці подарунки.